Психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Олафом Шольцем Шольцем. Цим відео я продовжую серію психологічних стосунків між керівниками країн і іншими світовими політиками. Для скорочення публікацій давати психологічні портрети я не буду, а відразу буду оперувати їх психотипами, соціотипами. Продовжу цю серію психологічними стосунками, які можуть бути в Дональда Трампа, Трумпа, як майбутнього президента США, і Олафа Шольца, теперішнього канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Отож, Дональд Трамп Трумп, як каже Вікіпедія, американський державний і політичний діяч, підприємець, мільярдер і сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Олаф Шольц, як каже Вікіпедія, німецький державний політичний діяч, федеральний канцлер Ф Р Н, народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Отож, виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Трампом і Шольцем можуть існувати так звані стосунки повної протилежності. Що собою являють ці стосунки? Стосунки повна протилежність – це стосунки нестійкої дистанції. При цих стосунках психотипам важко встановити необхідну психологічну дистанцію. Це виходить тільки у випадку інтимного спілкування один на один. Поява третьої сторонньої людини все зводить на нівець. Розпочинається конкуренція думок, вербальна функція, що перетворюється інколи в бурхливу суперечку. Нікому з психотипів не хочеться втратити авторитет в очах сторонніх слухачів, спостерігачів, адже мова йде, як зазвичай, про сильні функції партнерів. Проте імпонує манера партнера вести себе в суспільстві і колективі, його сердечність, теплота. Це спричиняє перехід на близьку дистанцію стосунків спілкування. При груповому спілкуванні психологічна атмосфера несподівано починає змінюватися. Інтроверт, тобто Шольц, стає відчужуватися від екстраверта, тобто Трампа. Стосунки втрачають теплоту, стають формальними, появляється настороженість, недовіра у стосунках при спілкуванні. Обоє в душі починають жаліти про допущений перехід до довірливих стосунків. Екстраверту, тобто Трампу, здається, що його невірно розуміють, відносяться до нього передвзято. Це може не дивувати, так як удвох взаєморозуміння ніби є непоганим. Інтроверт, тобто Шольц, гасить активність екстраверта Трампа, в його голосі з'являються звинувачувальні інтонації. Він починає різко висловлюватися на рахунок екстраверта Трампа, критикує його. Екстраверт Трамп намагається відповідати тим же. Ці незвичні стосунки віддалено нагадують чергування на відповідальності з ревізією. В найбільш непривабливій позиції тут, скоріше за все, знаходиться екстраверт Трамп. З одного боку, він відчуває себе немов в тилу ворога, все сприймає на свій рахунок, боїться здійснити невірний крок викриття, а з іншого боку, йому здається, що його партнер – людина порядна і хороша. Уникнути взаємних звинувачень зможе допомогти тільки високий рівень культури партнерів, якого у Трампа немає, а ось чи є у Шольца – це питання. Отож підведемо підсумки. Зважаючи на те, що така зустріч, якщо Трамп стане знову президентом США, може відбутися вже через рік, тому Шольцу треба бути дуже обережним і не провокувати Трампа. Адже якщо Трамп відчує на собі психологічний тиск Шольца, то він безцеремонно перерве зустріч і вже наступної зустрічі між ними не буде ніколи. А те, чого досягла Меркель на посту канцлера Федеративної Республіки Німеччини, зруйнується і, поки Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки, не відновиться. На цьому я закінчую відео про можливі психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Олафом Шольцем. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах і між вашими друзями та знайомими.